Так. От я вже вирізав. Трошечки. Це що від кабіни. Оця сторона. Оце що получається по ходу комбайна право. У нас теж, бачите, тут така от біда. Короче, повигнивало це все діло. Ну, я зроблю иначе. Я попробую сначала. Сначала я, наверное, попробую. Короче, що я придумав? Оця стінка в мене. У людей вона гнила передня. У мене вона, в принципі, жива, бачите? По лонжеронам. Вона в мене жива. Оце жерсть, от. Я її уберу. Ось різьби. Ну, де кріпиться на уголок впереді комбайна. У мене ця стінка передня абсолютно жива. Повністю он лонжерон. У мене все живе. У мене є від кабіни он той лонжерончик. Там в краях чуть-чуть. Ну, то я побачу, я, якщо що, то обріжу. Ну, подивлюся вообще. Може, тупо уголка туди вварю. Якийсь 30-й куплю уголок. Я думаю, буде більше, ніж достатньо. У мене проблема, ну, лично у мене, бо я бачив, що у людей там в Ютубі відео кидають, у них і передня стінка вигнила. Ну, у мене передня ціла. У мене вигнила от задня. Оце тут десь ця труба заходить. Вона там стоїть. Вигнило збоку. Вон самі можете побачити. Дивіться. Отут, кстати, от бачите, оце заводська херня. От. Уголок кріпиться. Отут, получається, у нас вигрузка йде. І от мені теж треба буде вигнути отак от. Не знаю, двоєчка десь, даже тройка, метал. Я з тройки потім вигну, зроблю таку саму. Якби вона йде, де, зараз я покажу. Ну, в общем, зараз я покажу за цю херню. То усилитель йде. Отут же ж у вас кріпиться привод вигрузки. Ну, двома болтами. Отут один десь болт і второй десь тут. А це йде усилитель вигрузки. От, ну, щоб не розтрьопало. Ну, то я потім з тройки, тут десь троєчка метал. Да, десь тройка. Тройка, може четверка. А ні, я думаю, тройка, не більше.
Короче, я вигну, оце зроблю так же само. Ну, щоб усилитель, як, типа, ближе до заводу. То я з двойки, ну, зроблю шаблон. Десь по ці пори, де ребро йде. Ну, ви поняли, в бункері, де вигибається бункер. От по ці пори зроблю з такою цією, щоб заходило. З двойки, я думаю, двойки тут хватить. Потім де? Ось де лапи кріпляться. Лапи, я думаю, тут то є изнутри пластинки, но їх мало. Так, отвлекли. Тут де лапи, де бункер кріпиться до корпуса комбайна ззаді, от мотора. Тут, я думаю, стройки, вставки пороблю, усилю. Ось у мене варене. Не знаю, зачем вони це робили. Ну, короче, це я перероблю. То буде, зачем це я оставив, задасте, бо буде у вас такі питання. Тут я оставив оце. Тут буде один сплошний лист металу. Це чисто я оставив, щоб легшити свою роботу, щоб потім я изнутри тупо обмалював оце о, вирізав турбінкою і менше гуляться. То, в принципі, піде, воно ще живе. У мене, в общем, згнив низ і задня стінка. Оце, що йде, лежить, виходить, бункер на корпусі комбайна. От низ і задня стінка. Ну, я до живого от вирізав. Тобто тут буде до чого приварюватися. Зараз тут, це от возле кабіни. Тоже отрихтую, вирихтую оце все дело. І, ну, потім латку кину сюди, з тройки. Бо тройку ще не брав. Пока. Ну, візьму. Отут теж, думаю, побачу я, або заплатки пороблю, або якось, ну, короче, буду дивитися, як мені буде проще, як мені буде легше це все робити діло. Так, в принципі, ну там щось є, ну то херня. Оцю полоску тоже, бачите, погнило. Буду повністю, наверное, вирізати, вирощухувати, вирізати. А, ось проблема у мене лично, ну, на моєму комбайні. Ось все, видно, да? Вот. Тоже я, наверное, Я, наверное, зроблю иначе. Я поставлю лист металла сюда. Ну, приставлю оттуда, ну, снаружи. Зроблю лист металла. Ну, тут открутю, напевно. Ну, тут открутю. Воно і там можна його повністю витягнути. Можна його повністю витягнути. Ну, побачимо. В общем, оце повністю, наверное, оце я поміняю. Оцю всю фігню. Ну тут лататься вже немає що. І, в принципі, ну, зверху воно, де кришка. Таких прям косяків немає. Прямо больших-больших. І саме головне низ, оце все поробить. І оцю байду зробити, де шнеки. А оце, де кришка, це і наверху при сильно большому желании робиться. То все херня, отут то проблема, отут то проблема, тут то проблема. Оце проблема. Оце проблема. Отакі косяки надо убирати. Ось так у мене було воно тут ремонтировано. Ну все, торт. Я якби так займаюся ремонтом. Займаюся ремонтом. Ну, слідкуйте далі. Ще щось снімлю.